Вітаю вас! Ви дивитеся передачу «Dokladno». З вами Юлія Карпінська. І сьогодні ми завітали до Бориспільського державного історичного музею і потрапили на різдвяний вертеп, на який запрошуємо і вас. Учасники творчого об'єднання «Ажур» вітали з Різдвом Христовим, виступаючи з вертепом перед учнями п'ятого класу гімназії «Перспектива».
Де безліч зір, де царство Бога, ми звідти йдем і вість веселу несем у вашу ми оселю.
Vertep – це сцени з біблійних розповідей про народження Ісуса Христа. Колись такі вертепи влаштовувалися у громадських місцях, зазвичай біля церкви. Тепер з вертепами ходять до знайомих та звичайних людей, з якими хочуть поділитися доброю новиною про те, що Ісус народився.
Сталася новина, де пречиста діва сина породила.
Особливо відповідальним та трепетним був виступ учасників вертепу перед глядачами. Лише подивіться, діти грають від щирого серця, намагаються донести повчальний зміст вистави.
Я пан над панами, сильніший за мене у світі нема. Хто проти мене? Того смерть чека. Ніхто, ніколи, я тут цар, усього світу володар.
Ой, щось високі у вас пороги. Чуть мошко не поламав собі ноги. Що я бачу, ніс не бачу. Що я чую, ніс не чую. Щоби в ніч таку глухую десь ходити, щось робити. Та найкраще було б сісти, трошки випити та з'їсти.
Йду якось вночі додому. Бачу, щось біле, несамовите пряде за мною. Я до нього, воно в ліс. Я аж з того страху аж зомліла. Тут проповідають такі вісті, що цар світу народився у Вифлеємі місті.
Який там цар? Що вони плетуть?
Мій царю, кажуть, що новина, зродила діва сина, Месію начебто, царя усього світу, обіцяного в заповіті.
О, я смерть. І я вже тут. Хтось закликує за мною. Готова я усіх стисать косою.
Всі присутні побачили невелику виставу, в якій були три царі, ангели, Ірод, чорт, смерть та інші персонажі. Діти, наряджені в костюми, колядували, співали й декламували вірші, прославляючи Ісуса Христа, який народився у Віфлеємі.
Месія не вмер, він живий. Ось тобі новина, межі дітьми не вбито Божого сина.
Ха-ха, о, то вже чую грішну душу, її з собою в пекло взяти мушу.
Гей, сторожа!
Вона не пом... Вона вже не поможе.
Ой, смерть, люба, зостав мене, я жити хочу, усю тебе я озолочу.
Від мене не відкупишся ти злотом, вражий сину.
Нехай добре родить жито, пшениця, усяке збіжжя, усяка пашниця.
Христос народився! Славімо Його!
Нам стало цікаво, чи сподобалася постанова різдвяного вертепу учням п'ятого класу гімназії «Перспектива», що вони відкрили для себе і хто найбільше запам'ятався.
Мені найбільше сподобалося в цій виставі те, що у нас є такі прекрасні е, м, діти, що е, ну, такі актори, можна сказати, маленькі актори, які ростуть, може, і колись хтось з них актором стане. Я в цій виставі зрозуміла, що треба бути добрим і щирим, е, щоб завжди, ну, вірити е, ну, в чудо, можна сказати, тільки добре <laughs> чудо. Е, Ніколи не буде не бути там злим, таким, такі наміри погані е, собі робити, тому що е, все одно Бог тебе покарає. А якщо ти щось добре зробив, Бог е, ну, щось може подарує тобі.
А кого ти найбільше запам'ятала? Хто тобі сподобався?
Не знаю, всі герої гарні, а ангели дуже хороші герої.
Дуже сподобалося, що ці всі діти, вони вивчали всі свої ролі, співали. Потім мені сподобалось, як грав ролі цар. Він дуже грав це реально. І ще мені сподобалось, як грали ангела, особливо маленька дівчинка. Я зрозуміла з цієї казки, що, що потрібно бути людяним, добрим, що не коїти зла, як сам, як сам цар, бути таким, як ангели.
Вони хочуть показати нам, що потрібно бути добрим один до одного, розуміти одне одного, бажати добра всім. Мені сподобалася дівчинка, маленький ангел.
Мені в цій виставі дуже сподобалось, що діти вивчили ці ролі, що показали виставу, яка нас навчила бути добрими, не, не бути злими. І що потрібно ще більш поважати Бога. Мені в цій виставі ще сподобалися ангели всі, і як всі діти, звісно ж, співали.
Мені сподобалась взагалі вистава і ангели.
Мне очень все понравилось, ангелы были такими хорошенькими.
Дуже сподобались царі з різних країн.
Сподобалися ангели.
Завжди треба бути чесним, завжди передавати людям добрі вчинки.
Мені сподобалося те, що ця казка нас навчає того, що потрібно бути добрими, людяними, Уміти пробачати один одному. Мені сподобалися ангели.
Треба бути завжди добрими, шанувати інших, любити їх, не коїти нікому зла.
Мне очень понравилась эта как, постановка, потому что она очень много чему учит. То, что нужно уважать тех, э, всех, вернее, и никогда не желать никому зла, потому что тебе это потом вернется и будет даже еще хуже. Мне понравились э, все позитивные персонажи.
Постановці притчі мені дуже сподобалось те, що вона вчить, як бути, треба бути добрими, що треба завжди їм бути, не бажати нікому зла, бо воно завжди повертається.
Учасники проявили свої артистичні здібності, а найголовніше підкреслили велику радість Різдва та нагадали всім, що завжди треба бути добрим, ввічливим, лагідним і щирим. Актори різдвяного дійства не пропускали жодної репетиції, кажуть, що їм сподобалося виступати.
Я грав царя Ірода, нам роздавали слова, вибирали, хто краще підходить до ролі.
І сподобалося тобі грати?
Дуже. Жду е, наступної вистави.
Ангела.
Розкажи, чи важко тобі було вивчити ці слова і грати цю роль?
Ні, не важко.
А хто тобі допомагав готуватися?
Моя мама.
А костюм такий гарний, хто тобі пошив?
Мама. Е, чортика. Ми заходили у музей, а там репетирували, то я за день вивчив.
Скажи, будь ласка, що ти для себе зрозумів з цієї вистави?
Що треба добре бути.
А я грала царицю. Ми це вже якби показуємо це четвертий раз. І ну, це якби автоматично запам'яталось і дуже класно. Зато нас пізнають, і це дуже прикольно.
Я пастушка і Маланку.
Розповідай, чи важко тобі було грати, взагалі готуватися?
Ну, мені не важко, тому що Неля Анатоліївна дуже нас готувала, і слова були не важко вчити.
Що ти для себе зрозуміла з цієї притчі?
Ну, що треба бути хорошим, не треба бути поганою людиною.
Я грала смертю. Мені дуже сподобалося грати, тому що це як ну, дуже повчальна вистава. Мені дуже сподобалось, нам допомагала Неля Анатоліївна во всьому.
Я грав єгипетського царя. Мені подобається ця роль. По ролі я несу дарунки для Ісуса. Мені це подобається.
А взагалі, що ти зрозумів з цієї вистави?
Що потрібно дбати про інших, не бути е, поган, поганою людиною, розуміти інших і поважати.
Я грала роль пастушка. Мені ця роль дуже сподобалася.
Тому, тому що вона дуже багато всього повчає. Мені сподобалося в цій притчі те, що треба всім дарити добро, не бажати нікому зла, тому що воно повернеться.
Я грав роль звіздаря. Мені допомагала Неля Анатолівна. Ми репетирували почти кожен день то в музеї, то в Евриці. Зірочку робили я, мій брат і е, Артем, який грав Ірода.
Скажи, будь ласка, що ти для себе зрозумів з цієї вистави?
Що не треба бути поганим, а добрим і розуміти інших людей.
Я грав воїна.
Чи важко тобі було грати цю роль?
Ні, вона поважна та серйозна. Зрозумів, що треба поважати Ісуса Христа, вірити в нього.
А взагалі розкажи, що ти зрозумів з цієї притчі саме для себе?
Ну, ми не, не повинні бути такі ж лукаві, як Ірод.
Я грав царя грецького.
Що б ти хотів, щоб діти зрозуміли, які прийшли сьогодні на виставу подивитися?
Ну, щоб вони зрозуміли, що не потрібно ображати один одного, потрібно дружити, не сваритися.
Маючи добру нагоду, актори «Різдвяного вертепу» висловлюють щиру вдячність керівникові творчого об'єднання «Ажур» Нелі Кияшко за її старанність та палке бажання займатися з ними.
Хочу сказати велике дякую і поклін Нелі Анатоліївні, нашій керівнику, бо вона, ну, бо вона для нас зробила багато, відкрила нас такий якийсь талант, нас побачила. І <laughs> просто дякую.
Легко відкривати талант, коли він є, і коли він просто отак от, отак він на поверхні, його тільки бери, і тут геть і творити не треба, вони все роблять самі. І я, правда, вчуся більше в них, ніж навіть сама їх вчу чомусь. Справді, дуже цікава така традиція, і це ну, дуже-дуже інтересно. І це, як каже ось наша цариця Шамаханська, що це правдива історія, і діти повинні це знати, і люди повинні це знати.
Це була передача «Dokladno». Її провела для вас Юлія Карпінська. До наступних зустрічей!